П'ятниця, десяте травня, на одинадцятому новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Чергова складна ніч для Нікополя. Росіяни атакували райцентр п'ятьма дронами. На південь же країни окупанти спрямували десять шахедів, а Харківщину обстріляли ракетами С триста. Більше про ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко.
Олена, вітаю. Різними типами безпілотників сьогодні росіяни били по Нікополю. Всього скерували п'ять Б П Л А. Через це зайнялося авто, пошкоджені будівлі підприємств та магазин. На щастя, все обійшлось без загиблих та постраждалих. Цієї ночі ворог знов скерував шахеди на південь України. Всього було десять Б П Л А, їх знищили сили П П О. Також з Білгородщини росіяни запустили дві керовані ракети у напрямку Харківщини. Ті влучили у житлові будинки. Вогонь охопив три приватні оселі на загальній площі у тисячу квадратних метрів. Також пошкоджені і будівлі навколо. Постраждала літня жінка та одинадцятирічна дитина. Також Харківщина пережила масований обстріл з градів. Північ області окупанти обстрілювали чи не усю ніч.
Койот, койот, что там, второй буран пошел?
І росіяни отримують відповідь. Під Калугою горів нафтопереробний завод. В районі підприємства місцеві бачили потужну пожежу, а перед цим чули звуки дронів та вибухи. Зокрема, тамтешнє Ен Пе Зе є найбільшим нафтохімічним заводом в Калузькій області. І, Олено, на, наостанок, Сполучені Штати у найближчі тиж... найближчими тижнями передадуть Україні нові партії зброї та військової техніки. Про це повідомили в прес-службі Держдепартаменту С Ш А.
Дякую, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про ситуацію в області і загалом по Україні. Обстріляли храм та школу напередодні Великодня. Та у святковий день окупанти продовжували тероризувати нікопольців. Випустили з десяток дронів, влучили у багатоповерхівку. Місцеві й досі ліквідовують наслідки ворожих ударів. Про життя, що триває між атаками, в нашому матеріалі.
Христос воскрес!
Нікополь. Великодню службу тут правили у посіченому росіянами храмі вночі напередодні свята. Туди влучив російський снаряд. Настоятель показує металеві уламки, що застрягли у стінах та дверях будівлі.
Із центральних дверей нашого собору ми вийняли оцей осколок, дивіться, який великий.
Справжнім дивом настоятель називає те, що снаряд влучив на територію церкви вночі. Якби ж, каже, це сталося вдень, кількість жертв могла б сягнути десятків, бо в храмі завжди багато прихожан.
Змалечку виросли в цьому храмі.
Ще ми такі були, нас батьки сюди водили, і тому ми.
Похрестили тут, і діток ми сюди водимо зараз. А ось нещодавно тут був приліт, на жаль, пошкоджен фасад собору. Дуже так неприємна така ситуація. Але слава Богу, що ніхто не постраждав.
Уламки та вибухова хвиля потрощили вікна храму, церковну крамницю та фасад. Він наче решето, весь посічений ворожим залізяччям. Наслідки ліквідовують і донині, допомагають прихожани. Пані Марія розповідає, собор вже вдруге потрапляє під вогонь росіян.
Мы понимаем, что здесь прямая угроза, но мы знаем, что с нами Бог.
На Великдень російська армія обстріляла і місцеву школу. Артилерійський снаряд впав просто на подвір'я. Тут також дивом минулося без постраждалих, бо вчителі і діти вже третій рік на дистанційному навчанні. В момент вибуху на чергуванні був лише охоронець.
Бо якби були працівники наші технічні, то, мабуть, би було гірше. А так він зайняв місце в укритті, і під час тривоги його не було. Тому він живий, здоровий, все нормально, тільки що руйнувань дуже багато.
Роботи, розповідають працівники, багато, потрощене відновлюють і досі.
Ми убирали всі стекла, все виносили. Перший поверх, другий, третій поверх. Оце да, і столова ще плюс у нас той.
Теж постраждали.
Тоже, да, всі вікна повилітали, всі.
Тобто жодного вцілілого, можна сказати,
Ні, ні одного не осталось. Да.
Над ліквідацією наслідків ворожих атак у школі працюють зранку і до вечора, аби якнайшвидше все відновити. Перериваються лише на час повітряної тривоги.
Якщо загроза, нас спускають всі в підвал, ми заходимо, всі в підвал.
Тому що не знаю,
Ну, то що боїмося, <laughs> ми теж жити хочемо.
Тобто прилітає часто.
Ну, бахкають, да. Даже аж вікна отако, як я.
Допомагають безстрашним працівникам школи також батьки учнів та волонтери.
Потім треба ж зашити, щоб ну, не дощ, не вітер не залітало, не руйнувало далі будинок. Ми з Оксаною десь вікон п'ять зробили вже з тридцяти.
Це не перша школа, не перша школа і центри не перші ми вже ремонтуємо. Просто цивільні люди, ну, нікого тут немає, ні військових об'єктів, нічого, прильоти посеред білого дня, ввечері, вдень, вночі, ну, коли завгодно.
І такий терор постійний. Гатять окупанти по освітніх закладах, по критичній інфраструктурі і просто по житлових будинках.
Подпрыгнуло все.
То есть я не знаю, как в других местах, погнула раму, ну как, вот, сплющило сверху вниз, то есть пришлось рихтовать потом. Ну, двери в ванной.
По цій багатоповерхівці ворог прицільно б'є вдруге. Цього разу влучив у дах. Вибухова хвиля зруйнувала покрівлю, балки та димохід. Страшний момент удару, згадує пані Марія.
Де бахнуло, де зарито було. От. І воно сюди на мене. І кинуло аж сюди на кровать. От кинуло. Такий зрив, таке було дуже страшне.
Жінка каже, її не зачепило дивом. У квартирі вибиті усі вікна, потрощені стіни. Марія показує металеві уламки, які їх посікли.
Можу вам навіть віддати.
Це такі уламки, так?
Да, да. Прилетів мені сюди.
Комунальники ж навіть під щільними обстрілами одразу взялися лагодити понівечене. Зруйновану частину даху накрили плівкою та одразу взялися відновлювати димохід.
Ми його весь все восстановили. Там все було забите, людям газ відключили. У людей газу не було. А тим більше Пасха, ну, та стільки за день ми зробили.
Наразі людям вже повернули електрику та газ, а будівельники відновили балки на даху. Згодом замінять шифер і тимчасову плівку. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Не хотів бути побитим, натомість загинув під колесами автомобіля. Моторошна аварія на Амурському мосту. Там між компанією чоловіків та загиблим виникла сварка. Вона стрімко переросла у бійку. Двоє нападників накинулися на свою жертву. Бідолашний вирішив, треба тікати. Тоді ж і вискочив просто на проїжджу частину. Там і бігали вже втрьох, аж поки водійка на Дастері не знесла двох учасників конфлікту. Один з нападників обійшовся легкими забоями, а от його опонент загинув на місці. Наловив риби на двісті п'ятдесят шість тисяч гривень. У Кривому Розі затримали браконьєра. Чоловік розставив на річці більше десятка сіток. Виловив сто тридцять п'ять кілограмів риби та раків. За це на порушника склали адмінпротокол. Тепер горе-рибалка має сплатити штраф. Нагадаємо, що нерест у річках області триватиме до двадцятого травня. У цей час ловити рибу сітками заборонено. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках новин.